Привіт, друзі! Ви знаходитесь на каналі Українського Гіка Павла, і сьогодні разом з вами ми проведемо велику і потужну, можливо навіть шалену аналітику з питання найкращої консолі цього покоління. Будемо розбирати косяки і бонуси Xbox Series X, звісно, пройдемось по Xbox Series S, ну і затронемо PlayStation п'ять. Якщо вам така тема цікава, то обов'язково ставте вподобайку, пишіть шалений коментар і let's go починати! І так, для надання відповіді на таке каверзне питання я скористуюся статтею зі сайта Windows Central, яка називається зараз «Найбільша криза Xbox – це не ігри, а програмне забезпечення». Дуже інтригуюча назва, хочу я замітити. До речі, трішечки розкажу про Windows Central, якщо ви не знали, це дуже популярний сайт фанатів Microsoft, які роблять контент якраз таки по апаратній складовій, по софтверній складовій, все розповідають, все те, що пов'язано з корпорацією Microsoft. І роблять вони це дуже вправно. І от тут вийшла така стаття, я одразу навіть не повірив, тому що вони досить фанатично відносяться до продукції Microsoft, але стаття вийшла і зараз ми з вами її прочитаємо. Давайте будемо починати. І так, PlayStation п'ять знову перевершили за продажами Xbox приблизно два до одного. Так, тут треба додати, що PlayStation п'ять нещодавно зарапортували, що вони реалізували в продаж понад сорок мільйонів консолей PlayStation п'ять з початку нового покоління. І це навіть враховуючи те, що початок покоління у нас прийшовся на епідемію COVID. І це неперевершений результат. Це дуже круто. І я сподіваюся, що надалі вони будуть помножувати, помножувати, помножувати ці показники і вийдуть далеко за сто мільйонів, що буде надзвичайно потужно. Але давайте далі почитаємо, що тут ще нам пишуть. Корпорація Microsoft перебуває на порозі придбання Activision Blizzard у рамках угоди, над якою вона неспокійно працює більше півтори роки. Одне з найбільш придбань усіх часів. Ця покупка оцінюється приблизно в сімдесят п'ять мільярдів доларів, залежно від того, який показник ви використовуєте. І е, дасть Xbox єдиний контроль над такими франшизами, як World of Warcraft, Call of Duty, Candy Crush Saga та інші. З придбанням студій, е, таких як inXile, Bethesda, Blizzard і Activision, які виробляють ексклюзивний контент для Xbox, дні засухи контенту Microsoft швидше за все закінчаться. Ну, мається на увазі, що от зараз у нас засуха, дуже мало контенту, якісно від самої Microsoft, від внутрішніх студій. І от в майбутньому, якщо ці всі студії, які вона зараз придбає Microsoft, запрацюють, то у нас засуха закінчиться. Що ж, подивимося. Однак може бути надто пізно, щоб зробити великий вплив. Сьогодні PlayStation повідомила, що PlayStation п'ять продано тиражем аж сорок мільйонів одиниць. Корпорація Microsoft зазвичай не розповсюджує номери апаратного забезпечення. Але судо-, судові документи, математика та слайди з Xbox у Бразилії свідчать про те, що лінійка Series становить приблизно двадцять двадцять три мільйони одиниць.
В усьому світі. Це, по суті, дає перевагу два до одного проти Xbox. Але, можливо, тут зараз зосередьтесь, будь ласка, але, можливо, цей розділ ще гірший, ніж той, що знаходиться під поверхнею. Ну, тут трішечки у нас складності перекладу, але мається на увазі, що, можливо, все насправді ще набагато гірше, ніж це зараз здається. Давайте йти далі. Буквально вчора корпорація Microsoft оголосила, що апаратне забезпечення Xbox зазнало чергового квартального падіння. Хоча це було відомо ще до того, як компанія Microsoft це оголосила. Давайте проаналізуємо, де ми знаходимося з обладнанням Xbox і що може означати це для майбутнього бренду Xbox. І так, у вступі я зазначив, що Sony має перевагу два до одного, але насправді все трохи гірше. У перші дні я був досить оптимістичний щодо стратегії Xbox Series S. На папері ми, ми маємо сенс мати доступний ес ка у, який потенційно може бути націлений на студентів, молодих геймерів, ринок подарунків тощо. Xbox Series S становить значну частину бази гравців Xbox Series X та X, хоча точно ми це не знаємо. Тут я підтверджую цю інформацію. На жаль, компанія Microsoft не розкриває зараз карти і не повідомляє нам, яке взагалі співвідношення консолі Xbox Series S проти консолі Xbox Series X. І чому саме компанія Microsoft постійно робить і рекламну ставку, і, ну, взагалі знижки вона робить саме на консоль Xbox Series S. Плюс не варто забувати, що вони ще нещодавно анонсували чорну Black Edition консоль Xbox Series S, а не Xbox Series X, яку ми очікували, можливо, в появі, що вона буде без приводу за чотириста баксів. На цей крок компанія Microsoft не пішла. Мабуть, тому це я чисто від себе додаю, що там вже є конкуренція на дорослих консолях з PlayStation п'ять, і там би як їм, напевно, не так вигідно вести цю конкуренцію. А отут, от на нижньому секторі, де знаходиться Xbox Series S, можна ще розгулятись. Тут у нас S за триста баксів, можна за триста п'ятдесят ще чорну Black Edition додати і продавати, продавати, продавати. Так що дуже цікава стратегія, подивимось, до чого вона нас призведе. Я вважав, що це гарна стратегія, але, на жаль, здається, що це сталося за рахунок потужного прямого конкурента PlayStation п'ять, тобі ж Xbox Series X, який, здається, дедалі більше не має необхідної бази розробників. Отже, для сторонніх розробників розробка під лінійку Xbox Series X та S не тільки дорожча, тому що потрібно тестувати та підтримувати дві окремі версії, але й має нижчу маржу, оскільки ви очі-, очікувано збирається продавати набагато менше Xbox Series S та X, ніж PlayStation п'ять. Це логічно, типа зараз S та X продано менше, ніж PlayStation п'ять, при тому, що PlayStation п'ять це окремий єдиний юніт, а між X та S є ще різниця, при тому вона дуже велика, і по факту це дві окремі взагалі по потужності консолі. Ну і двадцять мільйонів, що найменше у нас напополам ділиться, і там виходить по, всього по десять мільйонів користувачів, що не дуже якби і багато.
Версія S також демонструє, демонструватиме ігри в найгіршому їх прояві, що не те, що розробники хотіли пробити в ідеалі, полегшуючи PlayStation укладати маркетингові угоди. Ну, звісно, тут я також додам свій коментар, що якщо ви робите якусь версію гри, наприклад, уявимо, що це буде там Dead Space два якийсь, який можна асоціювати буде з потужною консолью, наприклад, PlayStation п'ять або Xbox Series X, але Xbox Series X у нас прив'язан до S, і виходить так, що знову-таки ми повертаємось на крок назад, по десять мільйонів користувачів, і якби треба рекламувати гру і під S-ку, пояснювати, що там буде гірша якість, всього тридцять еф пі ес і так далі і тому подібне. Це якби дуже складно, тут є свої шероховатості, і простіше зробити маркетингову угоду з PlayStation і рекламуватися там. Ну, якби це не правило, але в цьому є логіка, в тому, що пише ця людина. Під час запуску е, <clears throat> було багато галасу про різницю в потужності між пі ес п'ять і Xbox Series X. На папері X є потужнішою, ніж PlayStation п'ять, але нам ще належить побачити, як це втілюється в реальні результати. За, в, за винятком Gears п'ять і Forza, Microsoft не створювала ігор, які б справді візуально вражали з-, загалом. Із вражаючою ліцензією, яку б ми бачили в таких іграх, як Horizon Forbidden West і Final Fantasy шістнадцять. Ну, якби вони порівнюють, що у нас є на PlayStation ігри, які вже нам продемонстрували нове покоління консолей, а на Xbox все тільки починається, а вже у нас іде третій рік, а ігор все немає і немає. Хоча, от чесно, обрали вони чомусь Final Fantasy шістнадцять і Horizon. Я б, наприклад, поставив би, чесно, Ratchet і Clank поставив би замість е, того самого, наприклад, Final Fantasy, тому що Final Fantasy це у нас не внутрішня студія Sony, тому ставити її в одну лінійку проти Horizon і Gears, це, як на мене, неправильно. Ну, зробили, то й зробили. Йдемо далі. Крім того, такі аналітики, як Digital Foundry, неодноразово цитують версії ігор для Xbox Series X, мають трохи гіршу продуктивність, ніж аналоги для PlayStation п'ять. Тут я повністю погоджуюсь, за це я постійно кажу, що у нас оці дванадцять терафлопс, які були максимально широко розрекламовані, ще ар ді ен ей два нам постійно цькували, що це буде супертехнологія, воно або майже ніде не проявляється, або в нових іграх взагалі можна сказати, що PlayStation п'ять е, краще себе проявляє, дає кращу працездатність, дає кращу роздільну здатність. І знову-таки, я думаю, що тут не тільки в потужності різниця, тут знову-таки не зайвим буде повернутися на крок, на два кроки вже назад і згадати, що на PlayStation велика база гравців. А значить, що під PlayStation в першу чергу будуть адаптувати будь-яку гру, тому що там кеш. В першу чергу йдемо туди, там заробляємо, а далі вже йде там Xbox і так далі і тому подібне. Так що така ситуація.
Розробники також почали відкрито скаржитись на потужність Xbox Series S. Larian Studio зазначили, що політика Microsoft щодо пріоритету запуску на Xbox Series S та X не дозволяє їм поставити Baldur's Gate в день і дату на Xbox, оскільки відсутність потужності Xbox Series S несумісна з функцією кооперативу гри на дивані. Тут знову я ставлю свої вже десять копійок. У Microsoft є таке правило, що якщо ви розробляєте гру на консоль Xbox, то усі функції повинні бути однакові. Зараз поясню, як це працює. Дивіться, у нас є гра Gears. Якщо там передбачений кооператив на одній консолі, сплітскрін, що екран ділиться навпіл, то він повинен присутній бути і на дорослій консолі, і на молодшій консолі. Якщо ви хочете якусь функцію підрізати на S, вам це просто не дадуть зробити Microsoft. І я вважаю, що це, ну якби на момент виходу консолей це було максимально правильне рішення. Але на момент дві тисячі двадцять третього року я б, напевно, б зробив би все ж таки можливість, ну, якісь функції, все ж таки позбавляти їх на Xbox Series S, тому що ми б зараз могли б грати в Baldur's Gate три і не мати сплітскріна на S. Ну, я думаю, що це просто якби факт такий. Ви купили більш, більш дешеву консоль, ви отримали більш спрощену версію. І от тут дуже-дуже погано, що на дорослу консоль на Xbox Series X факт існування S взагалі якось впливає. З однієї сторони, я можу зрозуміти, що Microsoft хотіла зробити, але на даний момент це у них не виходить зробити, і доросла консоль якби від цього трішечки страждає. Плюс люди, які купили X, вони зараз просто сидять, і я думаю, що, ну, знаходяться в якомусь стані такому, чому ми повинні терпіти це із-за Xbox Series S? Це якби неправильно. Далі, сама Microsoft скасувала кооператив із розділенням екраном для Halo Infinite. Ймовірно, з тієї ж причини. Так, були чутки, що для Halo Infinite у нас планувався сплітскрін, і його якраз таки із-за Xbox Series S було вирішено прибрати взагалі. І на X його немає, і ніде його більше взагалі не існує. Така сама ситуація, як з Baldur's Gate, але з Baldur's Gate все ж таки хочуть це питання вирішити і зробити реліз на консолях Xbox. А, незважаючи на це, Microsoft відправила інженерів до Larian, щоб перевірити, чи можливо це досягти. Іншим розробникам так, інші розробники також скаржилися на консолі протягом останніх кількох років. І міру того, як ми йдемо глибше в покоління і ігри стають складніше, це стане дедалі більш серйозною проблемою. Sony не має справи з цією невідповідністю ес ка у. Згідно з повідомленням, замість того, щоб намагатися націлитись на ринок нижчого класу, Sony, Sony, Sony <laughs> натомість йде вперед і ще з потужною PlayStation п'ять Pro. Це, ймовірно, як ми вже з вами розбирали на стрімах, дві тисячі двадцять четвертий рік, приблизно на новорічні свята. Можна буде очікувати PlayStation п'ять Pro.
Орієнтовано виходячи з мого дослідження, здається, що Microsoft також не матиме відповідного до PlayStation п'ять Pro Xbox, принаймні спочатку. PlayStation п'ять Pro буде потужнішою і дорожчою, ніж PlayStation п'ять і Xbox Series X, потенційно забезпечуючи частоту кадрів шістдесят кадрів на секунду або вищу без шкоди для роздільної здатності. Ми вже бачили, як ігри намагаються досягти чотири ка шістдесят еф пі ес на Xbox Series X, PlayStation п'ять, включаючи Starfield від Microsoft і Plague Tale Requiem минулого року. Тим часом Microsoft намагається запустити ігри поточного покоління на своїй дешевій Xbox Series S. Це серйозна проблема, яка лише погіршуватиметься, оскільки покоління буде слідувати за лідером ринку у обличчі PlayStation п'ять в іграх з вищою точністю. Ну, точніше, з роздільною здатністю, звісно, йдеться мова про це. Тепер Microsoft ризикує зробити PlayStation п'ять консолью за замовченням, яку всі купують, не замислюючись. Консоль, яку мають усі ваші друзі, екосистема, у якій перебуває ваша родина, і платформа з популярними іграми, у які ви хочете пограти. Я хочу ще раз зазначити, консоль в першу чергу це не залізо, це ігри. Якщо б вони, компанія Microsoft, робила потужні ігри навіть на консолі Xbox Series S, якщо б навіть не було X, чисто у них була б S, але контент туди йшов би ровно, як це відбувається, наприклад, на Nintendo Switch. Щоб там було декілька частин вже е, серії ігор Gears, Halo Infinite жива була, все це б існувало і людям би це подобалось. Це моя точка зору, не зважаючи на те, що S-ка більш слабка навіть, ніж Xbox One X, якщо так порівнювати. Ну, ви знаєте ці порівняння. Але, але тут у нас ситуація така, що заліза є, а якраз таки потужних ігор, на жаль, на даний час виходить, що немає. І так, тут вони правильно написали, що ризик такий є, що PlayStation п'ять стане консолью за замовченням. А також хочуть додати автор статті, що Microsoft розтратила потенціал Halo. Мабуть, це було найгірше управління ай пі ігровою в історії ігор, залишивши його реальним систем-селером, який тримається на Forza Horizon. Ну, тут мова йде про те, що Xbox на даний час, Xbox Series S та X тримається на Forza Horizon п'ять. Це єдина така мега-гра, яка вийшла на платформу Xbox і яка популярна залишається, яка демонструє красивий графон, потужне наповнення контентом і так далі і тому подібне. І так виходить, що на Xbox у нас Xbox тримається за рахунок гоночної серії. Це просто нонсенс, але прикольний нонсенс. Звичайно, це можна, може змінитися з такими брендами, як Fallout, The Elder Scrolls, Doom і Call of Duty, які збираються тісніше з'єднатися з Xbox у найближчі роки. Що я хочу сказати? Епілог, в принципі, потужний, з усім майже я згодний.
За Halo дуже мені душу шкребе, тому що Halo завжди був самим потужним брендом Xbox. Він продавав Xbox Original, він продавав Xbox триста шістдесят, Xbox One вже я не скажу, що він продавав, але він підтримував цей Xbox. І навіть Halo п'ять Guardians, у нього був потужний мультиплеєр, в який грають навіть на даний час, наскільки я знаю. Він там був крутий, зі своїм обличчям, і він був класний. Так. А от виходить так, що у нас нове залізо Xbox Series S, Xbox Series X, у нас новий рушій, у нас нова гра Halo Infinite, яка спочатку непогано стрельнула, але я вважаю, що тут вже провина компанії Microsoft, тому що так, в грі було не все надзвичайно рівно, мультиплеєрна складова була класна, сінглплеєрна, ну така, я б сказав би, на шість, шість з половиною балів, не сказати, що провал, але не вау, вау-ефекту не було. І виходить, що Microsoft подивилася на цю ситуацію і така, ну якщо вийшов середнячок, то будемо цей проект закапувати. Це просто дуже сильна помилка. Таке можна дозволити, якщо це ваш не system seller. Можна зарити там умовний Days Gone, тому що це проект, який, ну, не супер у вас асоціюється з брендом PlayStation. А тут виходить, що у нас супер бренд Halo. І замість того, щоб взяти і починити цей проект, наповнити його потужним сюжетним контентом, зробити багато усіляких мультиплеєрних фіч, наприклад, там королівську битву докрутити, багато всякого наповнення, вони взяли, на це все подивилися, залишили маленьку підтримочку мультиплеєра і все інше просто отак от поклали болт на даний момент. Так що подивимося, що там буде з новою частиною Halo, вже є чутки, що там бюджет буде вдвічі менший, і це буде такий пробник. Якщо Halo нове буде погано продаватись, знову вийде не шило на мило, то можливо Microsoft навіть відмовляться від бренда Halo. Знову таки, я хочу зазначити, що це фатальна помилка, так робити не можна, тому що є велика фанбаза, яка очікує повернення Мастер Чіфа в тому або іншому вигляді. І ніяке Call of Duty, ніякий Doom ніколи фанатам Halo не замінить Мастера Чіфа. Так що якась така ситуація. Ну а тепер переходимо до підсумків цієї статті. Я хочу сказати, що стаття мені взагалом сподобалась, але я ще хочу додати на рахунок консолей Xbox та PlayStation. Дивіться, багато хто з вас зараз послухає це відео і скаже: Павло, в чому взагалі різниця? Я просто не розумію. Ну дивись, у нас є Xbox молодший, є Xbox дорослий. У нас буде PlayStation доросла, ну зараз існує PlayStation якби звичайна. Якби і там, і там по дві версії консолей. У чому різниця? Чому одним можна так робити, іншим не можна? А тут я вам хочу сказати, що різниця дуже-дуже основополагаюча, я б навіть би сказав би так. Тому що коли ми масштабуємо проект, а до Pro-версії ми саме будемо його покращувати, і процес, коли ми його утискаємо, оптимізуємо під Xbox Series S, під молодшу консоль, це дві різні великі Різниці. Дивіться, коли ми масштабуємо до Pro версії, ми розлачуємо F P S, наприклад, просто робимо можливість, щоб на новому залізі цей F P S улітав там, наприклад, до ста двадцяти F P S. Також ми можемо роздільну здатність покращити, і знову-таки зараз в багатьох проектах у нас використовується динамічна роздільна здатність. Це значить те, що вона автоматично в Pro версії може підрости до якогось значення і видавати вже не від Full ейч ді до два ка, а просто стабільні два ка. Це, звісно, що зі сторони розробників мінімальні втручання будуть передбачатись. А от якщо нам треба утиснути проект з, скажімо так, стабільного два ка роздільної здатності шістдесят F P S до менш потужної Xbox Series S, це значить, що треба буде перетестувати багато всього. Спочатку підібрати гарні асети, підібрати гарну роздільну здатність, визначити, при яким кадрів на секунду якості все це запуститься на молодшій консолі, а потім це все ще довго-довго тестувати. Це зовсім, я б сказав би, зовсім інший процес, який вимагає і більш тонкої роботи, і більше часу, і більше витрачань на це все. Так що різниця дійсно є. Ну а тепер я хочу сказати відповідь на ваше запитання, яку б консоль я брав би собі. Ще раз хочу сказати, я нікому нічого не нав'язую. Це моя точка зору, і я так вважаю. Якщо у вас бюджет до десяти тисяч гривень, то я б обрав би консоль Xbox Series S навіть з усіма її мінусами, які, безперечно, є і які ми вже не раз обговорювали. Просто тому, що за десять ка, вісім сім ка ви нічого кращого не візьмете, щоб грати у сучасні ігри з більш-менш нормальною картинкою, з більш-менш нормальним F P S, ну і мати доступ до усього, що виходить. І я хочу ще сказати, що багато хто думає, що, можливо, S зараз загнеться, що вона не дотягне покоління і там через рік-два на неї Microsoft заб'ю-, заб'ють. Ні, такого точно не станеться. Це може лише статися у тому випадку, якщо Microsoft буде закривати підрозділ Xbox. Якщо вони так зроблять, то дійсно в такому випадку тоді не S, не X вже буде нікому не цікава. Але поки Microsoft тримається за консолі Xbox, то S і X будуть йти приблизно на равних і доживуть це покоління. Ну а тепер поговоримо про ситуацію, коли ваш бюджет досягає приблизно двадцять тисяч гривень, це може бути сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, ну приблизно десь у таких рамках. Що б я купував би у такому випадку? Звісно, ви напевно вже здогадалися, що я б купив би собі консоль PlayStation п'ять по дуже багатьом причинам. Якщо у вас була можливість пограти на Xbox і про PlayStation, мені в принципі і пояснювати нічого не треба, а якщо ви не грали, то я вам скажу кратко. Починаючи з інтерфейса, закінчуючи геймпадом, все зроблено на багато більш якісному рівні. І це якщо мова йде про залізо і про софтверну складову. Якщо мова заходить про ігри, саме Next Gen ігри, то я тут скажу так. Звісно, про смаки не спорять, можливо, вам більше подобається Forza, можливо, ви більше граєте в Halo, але саме зі сторони PlayStation контенту на даний момент просто таки більше. Більше ексклюзивів, більше серед чого можна обрати, при тому жанри абсолютно різноманітні. Є і гонки, є і пригоди Ratchet та Clank, є тип, ігри по типу The Last of Us, серйозні трилери з такою мокрухою <laughs> страшною, що будете ридати, переридати. Є God of War, коротше, багато чого є.
Цей конвейер не зупиняється, попереду у нас ще Людина-павук два, яка буде неперевершена, я в цьому впевнений. Ну і якщо казати про мультиплатформу, то чим більше консолей продано, тим більше буде увага від розробників до цієї консолі. На даний момент вже продано сорок мільйонів, далі буде набагато-набагато все цікавіше. Це я вже мовчу про підтримку ві ар і про, можливо, майбутній Project Q, оця портативна консоль. Подивимося, що воно буде, можливо, також буде прикольний девайс, якщо буде коштувати недорого. Ну, в принципі, я відповів на ваше запитання. Ще додам, що я б не брав би собі консоль Xbox Series X по тим причинам, що я вже зазначив. Перше, це тому, що є PlayStation, якби такий самий гаджет по потужності мені не потрібен, без того, що на нього немає якихось нових унікальних ігор. Якщо вони б там з'явилися, їх би була велика кількість, то, можливо, я б розглянув би такий варіант, але я думаю, що в цьому поколінні це вже, на жаль, неможливо. Ну і на цьому все, хлопці та дівчатка, дякую вам за перегляд, ставте вподобайки, пишіть шалений коментар, підходьте сюди, я вас обійму, і дуже скоро ми побачимось. Пока-пока!